Всім доброго вечора. Мене звати Роман Завидовський. На годиннику 23:05, 3 вересня 2022 року. 3 години тому появилися новини про терористичний акт в Чернігові. В центрі міста здетонувала зброя, велика кількість жертв, серед них 6 дітей. Як ця зброя попала в саме місто? Я вважаю, що, скоріше за все, це була дія сепаратистів та диверсантів. Сьогодні ж о 19:00 я записував прогноз по областях. І коли дійшла справа до Чернігова, там випадали дуже погані карти, дуже нехороші карти. І ота от заклята карта печалі, як я її називаю заклятою, тому що вона часто випадає там, де стається якийсь тероризм, знову ж таки випала. Відеодоказ прикріпляю до цього відео. Зараз ви все побачите на свої очі. Ця карта печалі, ця заклята карта випадала і якраз перед Кременчугом, і перед Вінницею, хто мене дивиться давно, і перед Одесою, коли там відбулися обстріли. Хто мене дивиться давно, той знає, що я говорю правду. Той, хто дивиться і спостерігає за моїми прямими ефірами, розуміє, що я говорю правду. Що я хочу сказати з цього приводу? Я співчуваю жителям Чернігова. Я співчуваю. Я сам тільки що дізнався цю новину через те, що побачив відеозвернення президента Зеленського. Я вважаю, що це діло рук сепаратистів. Це моя думка, і я її буду дотримуватися. Я дуже співчуваю, я висловлюю свої глибокі співчуття. Мені дуже неприємно, що мій прогноз такий здійснився. В такі моменти я дуже шкодую, що такі мої прогнози здійснюються. Але що я хочу сказати, це якщо ви дивитесь мої прогнози по областях, і якщо ви бачите, що випадає якийсь негатив, особливо ця заклята карта печалі, як я її називаю заклятою, то я закликаю вас берегти себе. Все-таки мої прогнозування проходять випробування часом, як показує практика, і все-таки мої прогнозування, зокрема негативні, дуже часто збуваються, на превеликий жаль. Я співчуваю, висловлюю співчуття всім родинам жертв. Я закликаю берегти себе кожного з вас. Зараз ви побачите відео прямого ефіру, який я розпочав о 19:00 сьогодні. Я ще не знав жодних новин про Чернігів на той момент. І новини ці почали поступати 3 години назад, відповідно о 8 вечора. О 8 вечора я ще продовжував вести прямий ефір.
І всі свої ефіри, які стосуються прогнозів по областях, я веду постійно, якщо ви помітили, в режимі реального часу. Я не підтасовую карт, не підмішую. У мене все максимально чесно. Тобто те, що мені карти показали, те я і розказую. Ви це також бачите і ви це також знаєте, якщо ви мене дивитеся, якщо ви слідкуєте за моїми ефірами. Тому що в моїх принципах, одним з моїх основних принципів, це є чесність. Максимально чесно та об'єктивно показати правду та показати інформацію. Мені дуже шкода, що цей негативний прогноз здійснився. В принципі, дуже багато моїх негативних прогнозів здійснюється. Я закликаю вас бути уважними та обережними. Там, де я передбачав негатив, все-таки я закликаю берегти себе і мати на увазі, що може бути небезпечно. Бережіть себе.
Так, дивимося. Чернігів, Чернігівська область. Так, перша карта по Чернігову, яка випадає, це карта, яка називається Вдовець. Ось такий от цвинтар, не надто хороша карта, не надто позитивна. Загрози життю є досить високі. Я бачу, якісь провокації та загрози життю можуть бути досить серйозні і досить великі. Тому, будь ласка, бережіть себе. Далі, наступна карта, карта Меланхолія, тоска. Також не надто приємна і не надто хороша карта. Карта, яка говорить про дуже тяжкі стани. Такі досить тяжкі стани, такі от саме психологічні. Будь ласка, боріться з цим, не піддавайтеся цим станам, жителі Чернігова, звертайтеся до психолога. Печаль. От та заклята карта небезпечна. Я бачу, що по Чернігову може відбутися якась досить велика провокація, можливо, десь якийсь удар. Ну, будемо сподіватися, що ППО спрацює добре. І ще одна карта, карта услуги по Чернігову говорить про те, щоб жителі Чернігова максимально один одному допомагали, підтримували один одного. Займайтеся волонтерством, в цьому також є досить великий сенс, і це також може дуже добре допомагати.